Теж таке питання, в принципі, цивільним теж цікаво, як, ну, військовослужбовці, можете прямо напряму сказати, як ви відноситесь до того, що там, наприклад, відносно безпечних областях, там люди і в кав'ярні ходять, там і іноді собі там хтось дозволяє. І не... Нормально, можна піти в кав'ярню, так і по...
Так і повинно бути. Оце від вас важливо почути.
Бо нормально. То, ну, тобто нема такого, що ви відкриваєте Інстаграм, дивитеся, як якийсь уїбан, блядь, в Полтаві грає в волейбол, Вадим Дзюнько, наприклад, там, <laughs> от, е, п'є пиво і потім приїжджає сюди. І нормально, да? Жоп трошки давить, трошки давить.
Трошки давить. Так, ну, насправді багато, наприклад, у Львові на літніх майданчиках не можна вживати алкоголь. Типу, щоб якщо вживаєш, то трошки так більш ховаєшся.
Да.
Є така тема.
А до весіль ви як відноситесь, що роблять весілля?
Гуч...
Реально роблять весілля.
Гучні святкування.
Ні, не гучні. Маленькі такі, де типу тільки роблять. Все. Що мені цікаво, бо я весільний ведучий. От. <laughs> І я б завжди, типа, за малий. Ну, гучні ні, окей. А є хтось, може, хто недавно одружився чи щось таке тут?
Ну, насправді, весілля...
Чи в когось там якесь свято було на днях? Може, днюха?
Ну, насправді весілля це необхідно робити, тому що це є е, свято створення нової української сім'ї, правильно?
Ні, було. Так.
І ми над тим і працюємо, щоб українські сім'ї е, жили в достатку, в щасті, здоров'ї, і їх було якомога більше.
Так, так.
І е, зріться, люди, можна сказати, весілля завдяки саме вам, хлопці, за що ми вам вдячні.
Да.
Дуже вдячний.